Співаку Віталію Козловському найближчі 83 роки за межі України зась. 31-річному артисту заборонили виїжджати за кордон. Причина – регулярне порушення авторських прав і невиконання судових рішень на користь Української музичної видавничої групи. Саме цьому продюсерському центру належать права на пісні Козловського. Нагадаємо, тяганина із авторськими правами на його репертуар почалася 4 роки тому, коли тогочасний продюсер співака Ігор Кондратюк розірвав творчі відносини з Козловським і заборонив йому виконувати пісні з репертуару, створеного за час їхньої співпраці. Козловський із цією забороною категорично не згоден і планує боротися за свої права. До слова, українська музична видавнича група уже виграла 4 суди проти Козловського і наклала на нього штраф у розмірі 500 тисяч гривень.